Сьогодні традиційно продовжуємо нашу рубрику щодо перейменування вулиць в Ірпені і будемо говорити про людину, яка багато часу тут прожила саме у нас, в нашому місті. Це українська письменниця, публіцистка, журналістка, науковиця Наталія Околітенко. Пані Наталя народилася в місті Києві. І дуже цікавий факт, вона згадувала, що десь приблизно в чотири роки з нею трапилася клінічна смерть, після чого вона завжди знала, що вона буде письменницею. Вже з чотирьох років вона була твердо переконана в тому, що буде писати. І, як свідчить вона сама, що перший її, перша її книга була надрукована в восьмому класі. Наталія Околітенко велику частину свого життя присвятила, власне, і науці. Вона досліджувала такі проблеми, як рак, онко та інші тяжкі хвороби, які складно виліковуються, і над тим, напрацювала, власне, над тими, як їх подолати. Наталія Околітенко є автором чисельних прозових творів, серед яких науково-фантастичні романи, історичні романи, дослідницькі роботи. І ось дуже цікаво те, що багато з них вона закінчила саме в Ірпені. Переїхавши до Ірпеня в тисяча дев'ятсот дев'яностому році разом зі своїм чоловіком, не менш відомим письменником Данилом Кулиняком, вона тут знайшла свій спокій, знайшла простір, знайшла все те, що необхідно було письменниці, аби вільно творити і працювати. І, власне, в Ірпені вона закінчила книгу «Історичний роман Рось Марія», яка, яку присвятила такій, такій фігурі української історії, як Іван Сошенко. Саме Іван Сошенко викупив із кріпацтва Тараса Григоровича Шевченка і допомагав йому усіляко розвиватися, допомагав і навчав у всьому, і саме завдяки, в тому числі, і ось оцій дружбі, і цій співпраці Тарас Шевченко став таким, яким ми його знаємо. Ну, а повертаючись до особистості Наталії Околітенко, хочеться сказати, що вона завжди була шановною дорогою гостею в нашій бібліотеці, вона презентувала тут свої книжки, вона з задоволенням відвідувала заходи, які організовує наша бібліотека. Я так само мала щастя бути знайомою з цією видатною людиною. На жаль, після смерті чоловіка пані Наталя не змогла довго прожити. Померла вона у дві тисячі сімнадцятому році, тяжко хворіла, але ми всі пам'ятаємо про цю неймовірну, чудову, сильну жінку, письменницю, публіцистку і просто людину, яка надихала своєю творчістю наших ірпінських митців і творчу інтелігенцію. Саме тому одну із вулиць Ірпеня ми назвали на честь Наталії Околітенко, аби вшанувати її творчий здобуток, зокрема і в нашому місті.